Доброго вечора! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас на розпакуванні буде цей дуже очікуваний смартфон POCO X шість Pro. Всі на нього чекали. Дуже багато наших підписників знову ж таки нам написали, що хочуть подивитись огляд саме на цей смартфон. Тому ми не змогли відмовити і, як завжди, дякуючи магазину Мій Маркет, посилання на який залишимо в описі до цього відео, ми знову розпаковуємо дуже затребуваний смартфон. І так, разом з вами. А поки ми готуємось, ви поставте лайк, підпишіться на наш канал та, як завжди, залиште комент. Лайки обов'язково. Це дуже допомагає просувати наш канал. І, як завжди, робимо YouTube україномовним. А тепер поїхали та разом подивимось, як виглядає цей чудо-смартфон та що йде з ним у комплекті постачання. І цей ефект зняття плівки залишився вже не в багатьох смартфонів, але безпосередньо в продукції POCO він є. Так. І як завжди, у POCO пенал з чохлом та документацією, також ключ для відкривання сім-лоточка. Так, дивимось. Вау! І це щось новеньке! Чохол не прозорий. А ось такий. Нічого собі. Дуже пристойно. Компанія Xiaomi виходить на новий рівень і кладе вже не найдешевші чохли, а досить цікавенький. Зараз ми розпакуємо смартфон та вдягнемо і подивимось, як буде виглядати. Так. Ага, як бачимо, вже теж іде в пакетику. Вже багато смартфонів, які ми розпакували, були не в плівці, а в пакетику. І тут, як бачимо, перелічені всі основні характеристики даного смартфона. А саме, процесор від Mediatek Dimensity вісім тисяч триста Ultra, AMOLED дисплей з частотою сто двадцять герц, шістдесят чотири мегапікселя камера, швидка зарядка шістдесят сім ват та батарейка п'ять тисяч міліампер годин. І давайте ж подивимось на цього красеня. Барабанний дріб.
Вау! І це дуже пристойний вигляд. Він в глянці, але дизайн дуже, дуже прикольний. Чотири камери, верніше, зроблено як чотири камери, три модулі камер та вспишка вмонтована в такий, в такий теж круг, як і камери, в таке коло. Е, так, прямі грані. Давайте пробіжимося по граням. Верхня грань – динамік, інфрачервоний порт та додатковий мікрофон. Ліва грань у нас порожня. Права грань – гойдалка гучності та клавіша вмикання. Низ – лоток під сім-карту, мікрофон, Type-C та ще один динамік. І ми робимо висновок, що у нас стерео. Так, і давайте зараз подивимось безпосередньо сам лоток і з'ясуємо, комбінований він чи не комбінований. Так, ключик. Ні. сім один та сім два. Тому обирайте відразу об'єм пам'яті, який потрібен, тому що microSD не підтримує даний смартфон. Так, і давайте ж побачимо, як він буде виглядати в цьому чохлі. Трішки не з того боку почали. Отак треба. Де? Оп, і тут тугенький такий, але, в принципі, сідає достатньо ось так. Ось так в чохлі буде виглядати. Дуже, як на мене, ефектно. Плівочка на екрані є. Чохол не буде збирати відбитків. Матовий. І ось такий смартфончик буде. Так, далі подивимось, що у нас в комплекті. Швидкий зарядний пристрій на шістдесят сім ват.
Та швидкий кабель з червоним кантиком. Прибираємо. І зараз ми вмикнемо та побачимо, яка M I U I іде в нас з коробки. Хвилинку, навіть секунду, поки завантажиться. Xiaomi HyperOS. І як бачимо, вже нова операційна система встановлена з коробки на наш смартфон. І ось такий, друзі, смартфон Poco X шість Pro в версії вісім двісті п'ятдесят шість в кольорі Black. Зараз перевіримо ці всі характеристики, так і є. Був у нас на розпакуванні. Пишіть в коментах, кому сподобалась ця модель візуально по дизайну. Кому не сподобалось. Особисто мені модель дуже сподобалась, дуже класно виглядає. Видно, що Xiaomi достатньо продуктивно попрацювали над дизайном даної моделі. А що у неї внутрішній стан, це ми перевіримо в наступному відео. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, як завжди, бережіть себе та Україну і слава Україні! Всім пока!